Ми вам пропонуємо до продажу ось таку крутючу ялинку штучну, та це більш даже навіть сосна. 2642 гривні буде за двохметрову ялинку, там 2,10 точніше. Покажіть, будь ласка, як має вигляд ялинка, коли вже стоїть. Вона абсолютно класично зелена, буде ось така металева підставочка. 2,10 – це дуже класний, солідний розмір. Пухнаста, зелена, класична, її можна дуже гарно прикрасити. І ми до цього лоту даруємо вам ось такі два варіанти гірлянд. Свічки червоні та біленькі, які прекрасно доповнять саме цю ялинку. Ну або, можливо, ви захочете прикрасити ними дещо інше. 2642 гривні. Це дуже крута вартість за ось таку ялинку з такими гірляндами, тому що я думаю, що якби ми купували десь у роздріб такі гірлянди, це була б половина цієї суми <laughs> уже. Тому Livarno Home робить дуже якісний товар і класно, що в нас є альтернативи таким свіжим ялинкам, тому що це більш екологічний, немає різкого запаху, вони пухнасті і абсолютно підходять для різних типів помешкань. Для того, щоб замовити, звертайтеся, будь ласка, до наших менеджерів. Усі контакти ви знайдете в описі під відео.